Вітаю! На зв'язку ситуаційний центр муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Це новий випуск новин від тих, хто пильнує за порядком у нашому місті і має почуття гумору навіть під час патрулювання. Давайте розберемося, як наші вартові вирішували найгостріші міські драми цього тижня. Муніципали перевіряють підприємців і жителів на наявність договорів з КП «Автотранссервіс». Під час рейду застали деяких хитрунів, які вирішили, що сміття можна викидати на удачу. Ну що ж, удача цього разу не спрацювала.
Возьмете с собой документы, домовую книгу, подойдете к ним, скажете, что у вас два человека, заключите договор и все. Будете выезжать, поясните там все. Добре. Гарного дня вам.
На парковці біля асорті вартові натрапили на кумедну ситуацію. Водій залишив машину і пішов у своїх справах, не заплативши за стоянку. Пасажири явно не планували платити за водія, але, як кажуть, хто в машині сидить, той і відповідає.
Жінка заплатила за парковочне місце. Чекаємо водія, щоб з ним поспілкуватися.
Сподіваємось, що тепер він не лише платитиме, але й залишатиме чайові. Вартові отримали виклик від мешканки, яка звинуватила сусіда в затопленні квартири та хамській поведінці.
Я говорю: "Вова, приди, то давай, что ж я в гармидере, я не могу". А он: "Делай сама ремонт, слышишь? Что я тебе в комнате должен ремонт делать?" А я этой начальнице говорю: "Пойди позвони". Я ходила, его нету. Я говорю: "Что ты брешешь, он должен дома быть".
Але розслідування показало, винен не сусід, а старий водопровід. Голова ОСББ пообіцяла, що майстер прийде і не тільки труби підлатає, а ще й обої підклеїть. Ось такий хеппі-енд у стилі ЖКГ. Одна з містянок знайшла на зупинці загублений гаманець і звернулась до вартових.
Жінка знайшла гаманець. Будемо шукати власника.
Зараз попитаємося, знайдемо.
Дякуємо.
Дружньо підключивши соцмережі, власницю знайшли буквально за кілька годин.
Передаємо вам кошелек.
Спасибо.
Все, больше его не теряйте.
Ще одна історія із щасливим кінцем. Гаманець повернувся до хазяйки, а ми підтвердили, що добрі справи не зникають безслідно. Іноді загубитися можуть не лише гаманці, а й старенькі. Одна мешканка помітила біля будинку бабусю, яка не пам'ятала, де живе.
Каушан Галина Андреевна, я уже опросила.
Да?
<laughs> Да. Каушан Галина Андреевна, 85 лет, живет с зятем Михаил Иващенко. Живет на улице Проводийской, а вот номер дома не помнит.
Ага,
То есть уже легче, информация какая-то есть.
Да.
Вартові опитали сусідів і навіть провізор з аптеки долучилась до справи.
Всім районом питаємося знайти, де проживає бабуся.
Да, Галина Андреевна.
І саме провізорка згадала бабусю, яка купує в неї ліки, та направила на вірний шлях.
Да, подъезды со двора, и, по-моему, там, в первом подъезде, вы аж там, в крайнем живете, по-моему, да?
Да, там есть. Она говорила, это первый подъезд.
Где-то так, это аж оттуда. А вы сейчас отсюда за мусорки вот так только заедете, и там тогда у людей как будто уже спросите, какая квартира, я не знаю.
Спільними зусиллями знайти дім вдалося, і тепер у бабусі є не лише дах над головою, а й нові знайомства.
Хто вдома? Нема нікого. Нема нікого. Наступного разу, будь ласка, записку собі в карман положіть, щоб ми наступного разу знали, де ви проживаєте, добре?
Під час нічного патрулювання вартові знайшли чоловіка без свідомості на вулиці із закривавленою рукою.
Приїхали по виклику, чоловік без свідомості, видно, на руці в нього є кров. Викликали швидку допомогу.
Викликали швидку, але як тільки чоловік почув про лікарів, він швидко згадав про свої незавершені справи і побіг далі до друзів.
Чоловіку стало легше, він самотужки пішов до свого коріша Едіка.
Схоже, що його улюблені ліки – це компанія. Нічна пригода з автолюбителем, який вирішив обігнати сміттєвоз, завершилась доволі передбачувано – машиною в стовпі. Експертиза показала, що водій був тверезий і просто не впорався з керуванням. Викликали евакуатор, щоб розчистити дорогу. Під час вечірнього патрулювання вартові помітили пару закоханих підлітків, які заснули на лавці.
С вами все в порядке?
Да. Да просто с утра, блядь.
Холодно на улице вообще там.
Да, два уже что.
Розбудивши їх, зрозуміли – це історія про справжні почуття, коли навіть холодна ніч не розлучає серця. Але вартові змушені були розділити кохання, бо спати на лавках, хоч і романтично, все ж порушення. Патрулюючи вночі під час комендантської, вартові натрапили на двох відчайдухів на мопеді, які вирішили не зупинятися на вимогу поліції. Однак мопедний літак, далеко не полетиш. Порушників швидко наздогнали, і вони вирішили, що найкращий захист – це напад.
Когда вас попросили остановиться, что вы сделали?
Кто, что
Вот это что это такое?
Вам сказали полиция?
Ты меня слышишь, что вот это такое? Это кто такой? Это милиция, блядь, это охранники, мигалки вообще, это мусора.
Согласен. Я поддерживаю.
Ребята, вы понимаете вообще, с кем, блядь, это вообще пиздец? Я не знаю, что с вами.
Кто ты такой? С кем?
Кто я такой?
Да.
Я человек, я не особа, я человек.
А кто
Лайка, претензії та відмова надавати документи. Схоже, ми згадуємо ці обличчя, бо порушують вони не вперше. Що ж, знаємо ми управу на злісних рецидивістів. Муніципали не зупиняються на перевірках лише в центральних районах. Патруль відвідав як покинуті території,
Вулиця Демократична, номера 25, 27, 29, 30, занедбані території.
так і жваві куточки міста.
Знаходимося Першотравнева вулиця, центр міста, без порушень, алкогольних напоїв ніхто не вживає.
Як результат, порядок там, де його давно не бачили. На цьому все на сьогодні. Пам'ятайте, за порядком стежать не лише камери, а й наші вартові. З гумором та любов'ю до своєї роботи. А якщо порушуєте правила, не дивуйтесь, коли потрапите до нашого наступного випуску. Завжди ваша муніципальна варта.